Так, любенькі, дорогенькі. Доброго дня. Уже день у нас. Хочу подивитися таку тему без, без ліричних вступлень, якщо можна. Хочу подивитися, от перед цим робили ми розклад, от мені інтересно, чогось вилазить Китай. От вероятність будущого листочок, от така писулечка. Дивіться, нічого тут нема. Вероятність будущого, ну, Китая в Росії. От як Китай, ну, такі плани в Росію. Китай, Китай в Росії. Ну, такі плани. Які плани вони? Які це очки? Не пойму, ці. Які плани у них насчет Росії? Ну, і як воно може? Які ми карти візьмемо? Давайте ці візьмемо. А ну, давайте подивимося. Знімемо коротеньке відео. Ну, от як, як Китай себе бачить, ну, в Росії. Як вони бачать себе, будуще своє. Як вони бачать. Вже це вони толкнули отак Росію своєю політикою через обман. <laughs> Знаєш, щоб отримати Росію на тарілочки. Вони зав'язані на війні. Це їх шанс. Війна, війна, от Росія, війна Росії з Україною, понімаєте, це для Китая шанс. А який шанс? Який шанс? Ну, заселиться там. Ну, начать движение, так, серйозне по колісниці, движение в сторону Росії, туди прям з усім, з вещами, ну, от, на повозки він везе все, все своє. Це шанс.
Як дураків розвели. Ви представляєте? Як дураків розвели. І перша карта йде сімерка мечей. Тобто тут мало дуже правди в їхніх отношеннях, в їхньому. То ця про- брехня, оце все, вона привела до війни. Ну, Росія пішла на війну. Понімаєте? А для них свого роду це шанс. Заселитися туди, там, де отак ми там робили розклад, це я після того розкладу сама собі думаю, блін, ну інтересно, як покаже, ніколи я не думала, Китай, там Росія, що там думати. Ну, діло в тому, що карта обнуляється. І землі обнуляються, і дура- як дураків, як розвели, розвели як дураків Росію. Ну, які в Китая плани, хорошо. Ну, такі в Китая плани насчет Росії. Які плани в них? Побольніше, щоб Росії було, було побольніє. І через них. Причому тут карта йде через них. Тобто ми все зробили, щоб ви цю боль перенесли. Тобто куди треба було Росії? От туди треба було Росії лізти. Отам опасність іде. Ну, тепер ми на поготові. Ми готові. Ми готові, щоб ви нам кланялися. Щоб ви нас пок- щоб ви нам поклоня... поклонялися. Чим більше смерті, чим більше мертвих, ну, чим більше хрестів на, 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 на Росії. От хрести на кладбище смерті. Чим більше смерті, як Китай, як Китай на Росію дивиться. Ну, це його їхня імперія, чи що? Ви тут дивіться, ще колоду. От просто так не беру я колоди. От, понимаєте, і тут він сидить, і отам пасть льва відкрита. Вони стараються, щоб то була імперія їхня. Щоб Росія зайшла в їхню імперію, чи вони зайшли в цю імперію. Ну і вийде в них, чи не вийде. Вони її загонять, вони Росію загонять в восьмірку мечей. Тобто не буде де діватися.
Не буде виходу. Кроме того, що дружить тісно, прям полюбовно з Росією. От воно, <laughs> дивіться, як отак в голові даже саме крутиться. От палка як з двох кінців. От те, що Росія з Білоруссю там нахиляли, все вони ту Білорусь, все вони Лукашенка, все як вони, ну як менші, знаєш, як присмикалися перед Росією. Ну, така наподобі картина. Росія сама себе буде оплакувати. Це вже кажу чисто розклад, чисто розклад, кажу, навіть без емоцій. Тут немає емоцій до Китаю, до цього, хто вони, хто ми. Понімаєш, тут як Росія йде, так головне, все це зв'язано з Китаєм. Все це зв'язано з Китаєм. Росія буде оплакувати сама себе. Росія, росіяни, чи руські, як вони там, чи чеченці, чи чукчі. Понімаєте, вони будуть оплакувати свою жизнь до того, поки Росія, ну, якимсь боком там, чи Китай якимсь боком був, трошки був. Понімаєш, вони будуть оплакувати самі свою жизнь. Ще скажу вам, що в скорості дьявола свого не можуть потеряти. Ну, Китай свою ігру веде. І ніхто цього не понімає. Ну, то есть, ну як сказати, понімають, понімають, це понятно. Но дело в тому, що ні з ким Китай, якщо ми по карті дивимося, так тісно не, не, не друже, не контактує, понімаєш, там самі себе на умі. Там своє царство, і дуже туди, знаєш, їм стало тісно, карта показує. Китаю стало тісно на руській території. Китайцям стало тісно на руській території. Не на китайській території, не на в самому Китаї, а от на руській території китайцям стало тісно. І що? І захотілося праздника. А праздник — це то есть війна. Через війну. Вон туз мечей. А праздника вони захотіли через війну. А війна з ким? Ну, це тобі ракета, це тобі все.
Мгм. І, знаєш, як ото, вони теж лепту внесли, внушаючи, що от вони такі великі, такі сильні, такі мощні. Ну, це по карті мага, я кажу. Ну, діло в тому, що оця їхня сила, мощь Росії, вона ж їх і унічтожає. Вона по башні їх унічтожає. Тобто, розумієш, це в свого роду як меч в спину. От Росія і Китай — це свого роду для Росії як меч в спину. Да, великі, да, карта мага, да, що, чого в них там немає, і, ну, люди є, території є, все, що треба для життя, є. Ну, тільки в голові мозгів не хватить. Понімаєш, от знаєш, як ото людині починає розказувати, от який ти цей, ось, ось, знаєш, як ото подхалімаш такий. І ти ж оцим подхалімажем можеш людину прям, знаєш, як ото унічтожити. Вона, та людина, в лапках, повірить, що от я дійсно такий, і попрет туди, куди не треба. Ну і давайте фінальні подивимося. Не буду собирати. Ну, хорошо, ні, не так. А Китай — Україна. От як Китай дивиться в сторону України? Ну, от як він нас бачить? Ну, от Китай, як бачить Україну? Давайте так. Не, не понімають вони Україну, українців. Не понімають. От вона дивиться в зеркало, і вона не узнає себе. Не можуть вони поняти українців. От не можуть вони. Китай, Китай не може поняти українців до кінця. Що це за люди, що це за нація, що, понімаєте, якісь непредсказуємі. Ну, тобто для них оказалися ми, Україна, н- ну, якась непонятна для них. Ну, наш король. Хорошо. Опять король. І тут перша карта короля йде, от я б сказала, що, бачиш, він іде, і тут сова сидить. Ну, тобто наш король для них оказався якось мудрий. Тим, що, може, не з корабля не втік. Ну, ілюзії, бачиш, не, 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 до- не, до, ну, от, не понімають вони Україну і українців. Ну, в итоге, як для Китаю ця війна закінчиться? От для Китаю, як ця війна? От, в общем, фінал. Який фінал, от як для них, з їхньої сторони, як вона для них закінчиться? Договариваться. Через закон.
Ну, тут Росія останеться без вибору. Понімаєте, і вона через закон офіціально, ну, правосуддя, понімаєте, вони її поведуть туди, куди вони захочуть. От вони поведуть Росію, матушку, туди, куди їм выгодно, куди захочуть. Ну, як поведуть? Ну, в тому смислі, що ну, на путь істинний поставлять. Куди? Вони цього ждуть. Вони це рішення прийняли колись, і вони цього точно як ото, знаєш, ждуть, коли ту- труп врага пропливе, чи як там кажуть, що пропливе, і їм останеться тільки. Значить, значить, браття росіяни, браття в двох лапках росіяни, українці оказалися не ті. Українці для вас оказалися, ну, то есть, от ви чого-то сосрали перед українцями. Щось виходить, ми не те робили, ви нас почали боятися, а китайці ті. Ви їх не боїтеся. Все, інтересні розклади, я вам скажу, інтересні розклади. Оця неділя така інтересна. Карта, ну, от понеділок, от карта інтересно дуже показує. Веде туди. Тобто, як оце все не організував Китай. Та я ніхто, понятно, що це таке, балачки, ну, по карті, примерно, тут інтерес Китая дуже, дуже серйозний і дуже непростий. Понімаєте? І Китай більше результата жде, ну, знаєш, як Росія. Росія машина, машина, яка, яку перемалюють, які, які, яка когось перемалює. Ну, тобто Росія от іде по такій карті, машина. Її пере... Вона кого українців, україн... Ну, тобто вона цей. А вообще, а, Росія, а Китай, а Китай жде. І не жде він українців чи чогось, він жде Росію. Яка Росія з цього вийде? І для Китаю інтересно, чи вона слабіша, я ж вам кажу, там ми робили розклад. От через що я сьогодні взяла, думаю, подивлюся отак карту. Понімаєте? І вони ждуть, і вони ждуть. І ті міста, які будуть пусті, окажуться в Росії матушки, мужичків там їхніх, які пішли під, підзаробити в Україну на українцях. Понімаєте? От у ваша й карма може бути, Китай, який принесе якусь болячку вам дуже серйозно.
Ну, все. Ну, це таке. Це сьогодні подивились таке. А ви там напишете, так чи не так, як ви вважаєте, як ви думаєте, чи це возможно, чи це невозможно, чи це вже з області фантастики якоїсь. Карта пішла показувати. Ну, карта чітко показує, повірте, карта чітко показує. Тобто я можу чітко не об'яснити вам. Це таке, як робиш ти особистий розклад, одна людина, ти розказуєш там сім'я, те, се, п'яте, десяте. І тоді, коли держави, цілі держави, між ними ця вся хрень происходить, понімаєте? Тут можна й не об'яснити, так як треба його об'яснити. Ну, хто поняв, кому, кому треба, той пойме. Кому не треба, ну, послухає. Та й все. Ну, такі діла, такі розклади. Все, пока-пока.